Голова Кримської Верховної Ради тікає з-під української юрисдикції, аби не віддавати мільярдного кредита. Банкіри стверджують, саме стільки позичила будівельна компанія Костянтинова, а ще й тисячі ошуканих інвесторів, які так і не отримали житла. Вікна знайшли людей, через яких Костянтинов раптом розлюбив одну країну і пішов в обійми іншої. І де його ще там не знають. Дмитро Литвиненко далі.
Киянин Антін дивиться новини, російські канали ледь не цілодобово показують чоловіка, що винен йому тридцять тисяч доларів.
Мы считаем, что той страны, в которой мы жили, которую любили,
сорок четыре недостроя по всей стране. Он за страну, которую он любил, за которую он боролся.
Договорити панові Константинову не дав. Утім, уже за півгодини на іншому каналі той знову розповідає те саме.
страна, та, в которой мы жили, которую любили, за которую боролись, ее на, на сегодняшний день не существует.
Аферист, что можно сказать.
Десять років тому Антін повернувся з США.
Значит, ну,
З собою привіз гроші, вирішив купити квартиру в Києві.
что на том же самом свайном поле.
Віддав тридцять тисяч, половину вартості, забудовникові компанії «Консоль».
Нового класу українців можна вмістити в одне слово.
Її президентом був пан Константинов.
Это была самая крупная компания строительная э, в Украине вообще. Карьеры свои в Крыму, заводы по производству строительных материалов были свои же. То есть сомнения как бы на тот момент они не вызывали. Фундамента нет.
Ось таким мав бути будинок, в якому придбав житло Антін.
То есть фактически и компания, которая непосредственно
Світлина на сторінці ошуканих вкладників. Дім мали закінчити дві тисячі сьомого. За рік до того Константинов став депутатом Кримської ради, а потім її спікером.
почувствовал свою безнаказанность благодаря тому, что он уже как спикер крымского парламента, и он посчитал, мне кажется, что эти обязательства вообще нет необходимости никакой выполнять, и просто эти деньги вывел в офшорные компании.
З мальовничим видом на море, заповідник і гори.
Консоль оголосила себе банкрутом, майно переписала на інші компанії, легко вигравала суди, що відбувалося в Криму. Люди вийшли на пікети в Дніпропетровську та Харкові, Одесі та Севастополі.
Консоли и стремление или работы предприятия.
Шалена кількість недобудов.
Предложили перевестись на другой объект.
Серед ошуканих інвесторів ес бе у та прикордонники, котрі замовляли споруди в консолі. Крім того, чимало росіян, що купували квартири в Криму, банкіри, чиновники першого ешелону.
Будівля категорії «Престиж» загальною площею шість тисяч триста тридцять три квадратних метри. Квартири підвищеної комфортності.
Консоль перестала будувати. Оселя Антона мала бути тут, на Виноградарі. Огорожа стоїть, майданчик перепродали іншій фірмі.
Добрый день. А я вот пайщик этого дома, я могу зайти посмотреть, что там строится? Молодой человек, чего вы прячетесь? Спустя десять лет секция В даже нету фундамента, которую я заплатил непосредственно, купил квартиру. Это компания «Консоль», чтобы все знали, Владимир Константинов, который сейчас самый первый сепаратист в Крыму, То есть, чтобы все жители Крыма, Украины знали, с кем они на самом деле имеют дело.
Антін вважає, Костянтинов зрозумів, країна, яку він любив, напевно, стане іншою. Йому доведеться довго сидіти в тюрмі.
У нас есть служба безопасности Украины непосредственно. Вот, я уверен, что там есть специалисты, которые могут этого вернуть сюда. Я уверен, что он будет сидеть в тюрьме рано или поздно.
Скільки винен пайовикам та інвесторам сепаратист, наразі невідомо. Проте є інформація, скільки він винен банкам. Напозичався в них на мільярд гривень. Юристи з'ясували, шахрай на одній квартирі дурив двічі, брав гроші в інвестора, а потім давав її у заставу банкові.
Некоторые объекты достроены, в некоторых уже, по нашим сведениям, живут люди.
То есть двойные продажи?
На том совершенно. Ну, получается, не то, что двойные продажи, это получилось, что банку передавались в ипотеку объекты, которые уже были а, профинансированы иными людьми.
Костянтинов тікає з-під юрисдикції України, розуміють фінансисти, віддає Крим Росії, аби врятувати кілька своїх мільярдів. Інвестор Антін може хіба сподіватися, що то ненадовго, бо в новинах показують не тільки Костянтинова, а, наприклад, державного секретаря С Ш А, що обіцяє, Крим лишиться українським.
Ми бачимо, як відбуваються величезні зміни, і під час цих змін ми будемо разом з українцями.
Дмитро Литвиненко, Олександр Сафонов, програма «Вікна», С Т Б.